Всім привіт! Сьогодні більш детально покажу вам, як можна грати на бюджетному слабенькому ноутбуці у Stalker два. Це відносно бюджетному до Stalker два. Так, він не особо і бюджетний, його ціна п'ятнадцять тисяч. Так, коротенько про вигляд ноутбука Asus R O G сімсот п'ятдесят один. Ось так він виглядає з відеокартою G T X дев'ятсот вісімдесят M та ай сім сорок вісім сімдесят Q M процесором, чотири ядра, вісім потоків, там частота в нього два і чотири і там турбобуст до три і чотири. Буду грати на режимі баланс. Баланс. Так, по енергосистемі. Перший раз, як ви скачаєте гру, воно буде грузити довго, тому не психуйте, просто чекайте. І кого цікавить, да, я продаю малинове варення, сам садив, сам ростив, сам збирав, сам закатував. Тому це е, якісний продукт від одної людини. Там не було задіяно куча народу, це суто домашнє, еко, без всяких хімікатів. Кого цікавить, в описі під відео буде телеграм. А поки я ставлю на паузу, також поки грузиться, частково відповім на питання, для чого ставити на зйомний диск, накопичувач, карман і так далі. Це ем два, там третє покоління, хороша якість, хороша фірма, швидкість хороша. Я маю багато ноутів, на них перевіряю деякі ігри, і тому мені на кожен ноут окремо качати при поганому інтернеті. Тому я одноразово зробив на один диск і підключаю собі через порти три нуль і вище. Там швидкості мені вистачає, нічого там ніякої затримки немає, тому на це не зважайте і не пишіть в коментарях, в коментарях дурні. Давайте, може хтось зайде перший раз на, на це відео і попереднього ви не бачили, я покажу одразу налаштування Asus R O G ігровий. Так, пішли. Ага, ні, так не буде. Попробуємо отак. Е, одразу для тих, кого цікавить програма, яка показує моніторинг F P S, це є M S I Afterburner. Ось так вона виглядає. Тут налаштування, моніторинг. І все можна наклацати, зажати Shift, виділити і галочки поставити на все, щоб бачити всі е, потоки, частоту, герцовку і так далі, споживання е, енергії і так далі. Це відео більше йде поради і подяка для тих, хто дивився попередньо. Тому дивимося, лайкаємо, поширюємо, коментуємо, а я постараюся коротенько. Графіка, дивіться, все ставимо на низьке. Інтенсивність розмиття на низьке, різкість двадцять, е, масштабування F S R, Quality, Увімкнути F S R. І тут все низько, низько, низько. Далі дисплей. Е, я граю ще з другого, мені просто звідти буде удобніше дивитися. Е, тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім в мене саме нижче може бути. Авто. І тут поле зору обов'язково сімдесят. Поставити більше, вас просто вмре. Е, ну, у кого слабкі. Слабкі. І тут далі я грав вже, беремо просто. А візьмемо нову гру. Візьмемо нову гру. Та будь-що. І покажу, як робити, коли він вмер, і щоб скоріше прогружалася нова гра. Я вам казав, що буде коротеньке відео, да? Я вже бачу, що вже три хвилини. Але не ображайтеся. Пишіть свої враження в коментарях. Стараюся для вас, для себе, для загального розвитку. Це початок, бачимо сорок п'ять кадрів, нічого собі. Навіть так. Е, малинове варення продається. В телеграмі можете мені написати, домовимося. Хоча б шість баночок мінімум. Так. Що, зупинимо, продовжимо, так? Отже, погнали, дивіться. Е, ось стільки мені видає на початку гри е, кадрів F P S. Попробуємо піти вмерти десь. Знайдемо якогось кабана. А, там буде блискавка, точно. Зараз зупиню, дойду до блискавки. Також перша порада. Е, хто хоче включити фонарика, нажміть англійську L або нашу D. Опа, і є фонарик. Знайшли кабана. Дивіться, що він робить з нами. Кабана зараз просто загризе. Давай, давай. Ой, тільки його не вбити. Все, чітко. От самий основна, основний момент проблеми. Якщо ви зразу починаєте завантажувати останнє збереження, вам залагає. Е, вийти в головне меню. Повертаємося в головне меню, і то буде набагато швидше і, і краще. Я не знаю, може це пофіксять, може буде якась обнова. Ну, коротше, коли ви просто вертаєтесь, от бачите, вже воно вже прогрузилося, і далі продовжити беремо. Беремо далі продовжити. І чекаємо, от я вам покажу, за скільки воно загрузиться. Бо коли ви берете після смерті одразу продовжити гру, завантажити там з останнього місця збереження, то воно просто залагує і пару хвилин думає. Може бути в когось то довше, в когось е, швидше, але я бачу по коментарях, що в ці, у всіх є ця проблема. Тому показую для тих, хто з цією проблемою ще не, Якби не зустрічався, але хоче її зразу рішити. Ну, ось такий був коротенький відосик. Грати можна на ноуті, правда, це з генерацією кадрів, супер мінімум і так далі. Також, кого цікавлять ноутбуки, маю на продажу декілька штук. Ось такі в мене тут є банери. Ставте на паузу, читайте. Також є група в Телеграмі. Ну і ще раз проговорю це, якщо ви хочете грати на відеокартах менших з чотирма гігами відеопам'яті, не мучте себе, це буде досить погана графіка на мінімалках і не факт, що воно у вас запуститься. два-три гігабайти у вас відеокарта, просто не запускайте або грайте через браузери. Як через браузери грати, я не знаю, шукайте в Ютубі. Порад ніяких не дам. Також, хто буде писати в коментарях, що це хлам або для чого купляти за п'ятдесят тисяч компа, не пишіть цього, бо це є повна дурня. Люди є різні, з різними доходами, з різними фінансовими становищами, тому це суто індивідуальне рішення кожної людини, право, бажання і так далі. А ми працюємо, пробуємо, стараємося. Бажаю здоров'я, дякую, що дивилися. Побачимося.